Бачите ці акції, вони до четверга. Так, що я купила? Це я купила вже на день народження. Ось таку полуничку. А вона сто, пів кіло сто сімдесят дев'ять гривень. Вона дуже пахне. І я дуже довіряю цій фірмі. Тому взяла. І взяла по акції Мілка, саме такий смачний, його топить а, з трошки олії. сорок чотири гривні. Буде в мене полуниця в шоколаді. До шампусика. Так, далі. Там ще покажу, також купила вже на день народження, зроблю собі зранку такі канапки. А, теж вона по акції, хоча тут нічого бачить. двісті дев'ятнадцять гривень сьомга. Так, далі купила морозиво. А, по акції сто дев'ять гривень. Хай буде в морозильнику. Так, далі. А, кола Пепсі без цукру. Ой, ой-ой, ціни двадцять дев'ять, двадцять шість по акціям. Два лимончика взяла. По сто дев'яносто дев'ять взяла свої улюблені крабові палочки. Бананчики. Получается на п'ятдесят гривень все. На шістдесят шість получилось по акції лікарська ковбаска. Так, два майонеза, десь ще другий взяла по акції чотирнадцять чимось. Кетчуп із акції двадцять сім. Ось ці макарони по акції тридцять три. Так, улюблений хлібушек пушкарівський. Грибочки це на шістдесят гривень. Ціни, я вам скажу так, проще купляти косметику, речі, чим зараз купляти продукти. Це якийсь жах, ну чесно. Так, сметанка по сорок дев'ять, творожок п'ятдесят дев'ять. Так, ікра з баклажанів десь теж шістдесят. Щось такий цвет, конечно, світлий. Ну, спробую. Сухарики зараз по знижці тридцять чотири, Київ хліб. Так, по дев'яносто дев'ять ось така ковбаска салямі. Палочка на дев'яносто дев'ять, фаро вищого сорта імператорська. Так, по тридцять чотири улюблені лаваші по акції. А, огірки три штучки на п'ятдесят гривень. Туалетний папір трошки подорожчав, сорок одна, було тридцять вісім. По сто дев'яносто дев'ять улюблені оці вушка в мене дуже. Так, і яйця. Яйця по вісімдесят шість. Все це смакоту убираю і показую далі. Не витримала душа, спробувала. Дуже смачна вся наша українська полуничка. Далі розкошелилась собі на ось таку до кавусі Какао, ой, какао, кокос баріста сто сорок п'ять гривень. По знижці кефірчик п'ятдесят чотири, по тридцять чотири молочко взяла. Рафаела продовжується в акції сто шістдесят чотири. Ну, невелика знижка, але ж. А на сто п'ятдесят взяла млинців з м'ясом. З Галі з м'ясом я завезала. Так, далі взяла ось такі пряники дев'яносто дев'ять, не було в молочному шоколаді, взяла в чорному та взяла желешки по чотирнадцять. Хочу зробити торт біте скло. Але оці пряники, вони прям, як ви знаєте, а в них така консистенція прямо бісквіта. Тому буду робити з ним та молочне заливати. По десять гривень насіння. Сухари, сухарі взяла, сухарики для лаваша і цезаря. Треба собі купити в тот рюкзачок маленький термос, поки взяла за чотирнадцять гривень ось таку водичку. Так, тут сири по акції сімдесят, шістдесят, дев'ятнадцять, це на лаваш. А по знижці йде варення з вишень, дуже люблю. Верес дуже дорогий цей конфітюр, взяла його. сімдесят чимось. Якщо береш три, то по тридцять п'ять гривень, тридцять чотири дев'яносто творожний сир. Я взяла три, мені так вийшло. Далі тут у мене гомілки та філе на лаваш, на шаурму. І залишилось мило рильне. Це, а я вам показувала туалетний папір. Залишився бреф по акції сорок дев'ять. Ось такий глейд п'ятдесят шість з вишенкою. Ось такі були покупки у меня з сільпом. Там я ще не виложила корм. Ще одна бутилка коли. Український хліб. Все остальне я вам показала. Це майже чотири тисячі. Ах, ніч. Ось так. Ну, живемо далі.